Друзі, вітаю вас усіх, благословляю і вірю, що Боже благословення, як ріка, воно тече на кожну сферу вашого життя. Амінь. Сьогодні хочу трошки сказати про демонічне вчення. Його дуже сьогодні багато в інтернеті. І багато людей, вони проповідують, на жаль, розбавлене Євангеліє. Воно, вони проповідують, ну, таке зачісане, причісане Євангеліє, зручне, таке гарне. Там, де нема покаяння, там, де нема страждання, там, де не викривають за гріх, там, де треба просити пробачення і так далі. І багато людей сьогодні проповідують половинчасте Євангеліє. І за цим стоять демони і сатана. І як це виглядає? Ну, діалог Христа і сатани після водного хрещення, коли Христос, ми бачимо, що Він повернувся з Йордану і був поведений Духом Святим в пустелю. І там сорок днів був під спокусами дьявола, нічого не їв, нічого, ми бачимо, нічого він не їв в ті дні. І був голодним. І ось дивіться, як сатана його спокушає. Він говорить Слово Боже. Він говорить Слово Боже з дев'яностого псалму. Ще раз, говорить, він не говорить погані речі, відкриті, погані, негативні, єретичні речі. Ні, він говорить із Слова Божого. Дивіться, що він говорить. Якщо ти син Божий, кинься звідси вниз. Тому що написано, цитує дев'яностий псалом, ангелам своїм заповість про тебе оберігати тебе, і на руках понесуть тебе, і не спіткнешся об камінь ногою своєю. Бачите, він говорить з дев'яностого псалма, але воно вирвано з контексту. Демонічне вчення, єретичне вчення, воно завжди будуть його виривати із контексту. Папочка мене любить. Але вони не говорять, що папочка мною займається, виховує, дисциплінує, що якщо я не покаюсь, буде Божий суд. Якщо я не виправлюсь, будуть наслідки, що блудники Царство Божого не наслідують. І це говориться до віруючих людей, що коли людина блудник або вона п'яниця, що з такою людиною треба, щоб церква займалася, розбиралася, щоб приміняли церковну дисципліну та інші речі. Почитайте перше Коринтянам, п'ятий розділ, або друге Солунян, третій розділ. Там написано про те, як повинна церква реагувати. Христос про це вчить. Матвія, вісімнадцятий розділ. Коли брат живе в гріху, коли треба піти з ним поговорити, потім інші люди, потім церква повинна поговорити. А якщо людина не кається, Христос, який є Бог, який є любов, Він говорить, виключіть його, і хай він буде вам, як митар і язичник. Дивіться, і ми бачимо, тут сатана вириває все із контексту. Скажи, вириває все із контексту. Вириває все із контексту. Благодать вириває з контексту. Любов Божу вириває з контексту. Не говорить, що був суд Божий і був потоп, що Бог прогнівався на Содом і Гомору, і що в кінці теж буде суд, і Бог буде відділяти. Вони не говорять про це. І дивіться, Господь говорить, що і відповів йому Ісус, сказано, не спокушай Господа Бога твого. Бачите, оце є повнота Євангелія, це є повнота вчення. Господь говорить, так, це так, але ти не доказав до кінця. І є повнота, не спокушай Господа Бога, або не дозволяй собі все, що тобі заманеться, тому що будуть погані наслідки. Про це говорить Господь, про вседозволеність. Тому, друзі, сьогодні так багато демонічного вчення. І це вчення, яке побудовано на текстах або ідеях, які вирвані із контекста. Тому будьте розумними і пильнуйте. Амінь.